Так, товариство, ми з вами повертаємося до гри. Ми граємо проти команди Бердичів. Рахунок, нагадую, зараз поки що 1-0. І ой-ой-ой, здорово, номер 7 Ілюша пробивав непогано. Контрвипад на користь Бердичева. Добре, добре було, все було добре. Добре було. Вітаю першого вболівальника нашого. Ми граємо проти ФК Бердичів. Рахунок 1-0, але було два випади таких, Ілюша міг створити. І знову. Знову. Вадим, Вадим, молодець. Ілюша проходить по флангу. Пробив простріл, але. Так, Вовчик, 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 все правильно, Вовчик, все правильно, Вова. Вибачте, я так стану, щоб було видно гарно поле. Ілля біля м'яча. У нас кутовий удар. Простріл. І Ілюша. Штрафний удар на користь ФК Бердичів. Десь жорсткий стик. Правильно? І через то вони так і грають.
А що, він нічого не зробив?
Ну, бачиш, тут
Він сам впав. Він сам впав, в мене відео, він тупо сам впав. Я тільки що передивилась повтор.
Ілюша розганяє. А, не в ту сторону він прийняв, не в ту сторону. Ілля, треба було ще протягнути чуть-чуть, Ілюш. Ай-яй-яй, ні справа, ні зліва не зайшло. Так, вибачайте, трошки були <clears throat> некоректне з'єднання з інтернету. Перепрошую ще раз, знову у нас проблеми трошки технічні з інтернетом, але рахунок 0-0. Наші хлопці доволі непогано грають, але суперник захищається. Захищається. <clears throat> Простріл. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як небезпечно було. Небезпечно. Аут на користь Бердичева.
Макс, умнічка. Зіграв. Вадимчик з прийомом. Ілюша шире, Ілюша шире! Ширше, Ілля! Ще качать. Ілля ширше, Ілля ширше! Ширше, Ілля! Ширше! Отак. Простріл. От не заходить, не заходить.
Давай, давай, Даня!
На, витягуй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Молодець, Вовчик, давай отак, вали!
Ілля ширше.
Ростик, вперед!
Треба, треба забити, треба. Це четверта вже гра. Хлопчики наші трошки втомилися. Зранку встали, сон перебили. Нагадую, в нас є дві перемоги та одна поразка. Зараз ми граємо проти Бердичів. Знову небезпечно було зі сторони ФК Бердичів.
А я на виході потащила.
Є! Рахунок 1-0 на користь. І знову ця зв'язочка, знов цих два хулігана, маленьких, 7-й, 10-й номер, зробили все. Молодці, команда VinSmart випереджає на один м'яч. Надіємося, це не останній гол від наших хлопців. Тому вболіваємо, аплодуємо, надіємося. Здорово Ілюша на випередження зіграв і навіть буде бити. Браво, браво! Зупинили, Ілюша бив по воротах, гравець ФК Бердичів прийняв капітан команди мужньо м'яч на себе, але <clears throat> забив трошки дихання. Це маленькі хлопчики, ми їх прекрасно розуміємо.
Вовчик, Вовчик. З прийомом, не першим. Якщо далеко суперник, з прийомом. І тоді прямо. Пас. Ха-ха-ха. Хотів схитрувати сьомий номер. Кутовий. 1-0. Ай-яй-яй. Так.
Був би наш, так?
Вболівальники є з усіх сторін. Ми там на дальньому плані ми також можемо спостерігати, там паралельно йде 2016 рік. 2016. Ілюша, ширше, ще ширше, ще ширше. Вова, рухайся. Вот так, вот, здорово. Ах ти. Не встиг Ілюша, блін, забрати м'ячик, ну нічого. Ілюшик, лицем, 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 лицем. Санчик, ліва рука, Санчик, ліва ручка. Да-да-да, ліва ручка, Санчик, ліва, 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 в серединку, ще в серединку, вліво, Саня. Вліво, вліво. Отак, Ілюша, дійсно дуже великі проблеми з інтернетом, тому, товариство, перепрошую, маємо вже, що маємо. Ще раз нагадую. Ой, простріл, здорово. Здорово, Ілля, здорово з такою силою пробив. Бердичів, рахунок 1-0, нагадую, на користь Бердичева. Вадік, шире, Вадік. Так коло тебе стоїть, розіграйте. Розіграйте. То розіграйте. Все. Впевненіше, Вовчик, чув мене? Трошки уверенності. Так, аут на користь VinSmart, подача. Сань, тікай, Сань, тікай, Сань, тікай.
Добивай!
Ах ти!
Що він свиснув?
Сашка зачепив його. Вже коли добивати хотів, він випередив, получається, Сашка його зачепив. Ілля! Ілля! Наші хлопці проводять весь час на стороні суперника, але в рахунок 1-0 вони тримаються. Не можу сказати, що команда тримається. Вовчик на паузі, Вовчик, тяни і рухайся, Вовчик, рухайся, рухайся. Подивись уважно. Умнічка.
Красава, красава!
Умнічка. Хорош, хорош!
Молодці! Оу! Назар!
Товариство, перепрошую, дуже, дуже жахливі умови для зйомки. Тут, звісно, потрібно буде в майбутньому, напевно, щось видумувати нам, щоб було краще.
Давай біжи!
Щось придумувати. Ой, непогана була передача. Знов простріл. Рахунок 1-0. Товариство, дуже погане з'єднання, прям дуже жахливо. Тут дуже класно, дуже атмосферно, для діток тут шикарні умови. Але з інтернетом, з трансляцією у нас дуже погано. Я вже, бляха, щось мені то холодно, то жарко. 1-0 це не рахунок, це не рахунок.
Стій там!
Давід, піднімись вище! Давід, піднімись трошки вище, в серединку, отак, да. Не давай розганятися їм. Ну. В смислі? Так він же ж в полі був. Ілля, синій.
Наш м'яч по відео, наш м'яч.
Ну все, граємо. Граємо вже, що є, то є, ми ж не можемо спорити.
Я наш м'яч по відео.
Давай, давай, давай. Давай, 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 Марк!
Влад! Влад!
А? Це вже другий раз. Треба бути обережним, дуже обережним, тому що може бути, десь може поставити не там, де треба. Ні, бо ось стоїмо. Саня дома!
Давід є!
Наш м'яч.
Ну то я ж бачу, він же ж на. Ну.
Ну, блін! Вітюнь, трошки виходь.
Давай, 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 пацани, давай, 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 пацани, все, момент закінчився.
Все, молодець.
Давайте новий треба створити. Ілюш, треба ще створити, Ілюш. Якщо я не помиляюся, має вже завершитись матч. Але поки що суддя мовчить. Зараз будемо бачити.
Мала, вибий.
Рахунок 1-0 на користь VinSmart. Це в нас третя перемога і одна поразка. У нас залишилася ще одна гра проти Полісся 2. І в тому матчі буде все вирішуватися за чемпіонство 2017 року народження. Наші хлопці молодці. Доволі непогано зіграли. Да, вони видно на фазі втоми в них, але
1-0 виграли VinSmart виграли.
VinSmart, так.
VinSmart.
Все, товариство, ми зустрінемося з вами через приблизно годинку. Ми зараз три гри ми зараз відпочиваємо, дітки відпочинуть, поїдять бананчиків. Атмосфера шикарна, тому всім болівальникам до побачення.